Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні у нас сто дванадцятий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де тему визначаєте ви. Але є сьогодні певний ювілей. двохсоте відео на моєму YouTube-каналі. Його я веду, по-моєму, з двадцять дев'ятого травня. Темпів збавляти поки що намірів не маю. Короткі два оголошення. Перше, питання залишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота», там є єдиний один запис і під ним в коментарях. Звідти забираю. Право мають на існування будь-які запитання. Ну, не на всі я зможу відповісти, я не є універсальним якимось там енциклопедистом, спеціалістом. Що зможу, то відповім. Але є обмеження. Будь-які форми хамства, будь-які форми закликів до насильства, е, ксенофобії, там, е, расизму, будь-що інше, що є карними злочинами або ж е, суперечить міжнародним конвенціям і принципам цивілізованого світу, відповідно, будуть ігноруватися. На жаль, теж не зможу відповідати на запитання, які дублюють вже попередні, які були дані відповіді. Ну, хіба що появляться якісь нові смисли, нові сенси і нові події. І друге, буду дуже вам вдячний, якщо підпишеться на мій YouTube і Telegram канал, якщо ви ще цього не зробили. Якщо вам подобається цей контент, якщо ви задоволені ним і дістали тут собі потрібні відповіді, так само буду дуже вдячний не тільки за ваші численні перегляди, але й за поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки, тільки не на самому початку. Тому що YouTube це сприймає болісно як певну штучну розкрутку і тоді навіть понижує рівень переглядів. От, власне, все. А тепер переходимо до відповідей на питання. Перше, ну, з такою до мене з викликом і претензією. Вибачте за настирність, але ви завжди уникаєте відповіді на питання, на який період у нас в Україні вистачить мобресурсу. Чи не закінчаться в якийсь момент чоловіки? Адже цей ресурс у нас не безмежний і набагато менший, ніж у рашки. Ну, давайте так. Давайте не маніпулювати. Ви завжди уникаєте. Ви мені задавали один раз запитання, якому ясне було і це питання частково, а основне, як ми можемо ще воювати? У Росії піднімається економіка, в нас там падає, у Росії те, в нас те. Ви підвели до висновків, з яких воювати Україна не може, перемогти не може і, ну, фактично виходить висновок, треба скласти лапки. Я відповів вам тоді, що це не так, це все йде нелінійно, але проблема дійсно є. І я спробував ту проблему десь відкрити. Тему про мобілізаційний ресурс, ну, вона перша, вона належить до певних обставин, які є в віданні тих органів державної влади, які не висвітлюють всі свої детальні там напрацювання, як формується мобілізаційний ресурс, яка кількість його, інші речі. Це належить до таємної інформації, тому я уник відповіді, як ви кажете, на це питання, але зараз, ну, хочете, я вам відповім. Тільки ще раз кажу, не сійте паніку.
Україна з розумінням всього світу не мала шансів вистояти більше трьох днів проти цього ворога. Як бачите, вистояла. Зараз війна важка, війна, війна затяжна, ресурси тратяться в обох країн, і в агресора, і в його жертви. Нам допомагає світ. І в нас ресурс, поки що говорю про матеріальний, буде доти, доки Україна, ну, остаточно своїми внутрішніми діями, нічим не пов'язаними з війною, не розчарує наших союзників і не стане сприйматися як другий Афганістан. Наша влада зробила дуже багато, щоб дістати саме такий результат, на превеликий жаль. Але світу дуже важливо, щоб не перемогла Росія. Саме це, мова йде не про перемогу України, щоб не перемогла Москва. І тому певні фактори тиску, особливо зараз, дуже холодний душ був для Зеленського в С Ш А, був, і тому я думаю, що його примусять зробити певні кроки потрібні, і тому допомога буде тривати. Тепер, що стосується людей. Насправді, проблема зовсім не там, про що ви кажете. Чисто арифметичні речі, закінчаться чоловіки, все. Слухайте, що це за апокаліпсис? Перше, це проблема. На мій погляд, це неправильно, що українська влада приховує від українців наші жертви. Ми маємо знати наших героїв, і ми маємо знати, скільки людей віддало своє життя, найцінніше, що мають, за Україну. Це ми маємо право знати, і це потрібно знати. Ця влада дуже погано розуміє українців. І тому з цього приховування появляються різні якісь цифри. Я пригадую, як один там колишній журналіст наш, який зараз дуже владу сильно хвалить, але він брав для свого ютуб-каналу у мене якесь інтерв'ю, і коли я говорив про, ну, дуже серйозні пропорції між втратами ворога і українськими втратами, він десь так здивовано сказав: стоп, а мені здається, що там діаметрально все протилежне. Ну, це московський наратив, що українці гинуть сотнями тисяч, а московитів потерь почти нет. Ну, щось там чуть-чуть є і все. Давайте теж не повторювати рашистські пропагандистські ресурси. Втрати в українській армії є, ми їх не знаємо. Ці втрати великі, але вони незрівнянно не співпадають навіть не з тим мобілізаційним ресурсом, а з тою кількістю військових, які на сьогоднішній день є в Збройних силах України і на фронті, безпосередньо на лінії вогню, і на другій лінії, і на е, резерві, і в, на ротаціях. Це велетенська кількість людей, які вже мобілізовані, які є добровольцями, ну, через воєнкомати прийняті, і які вже є в армії. Проблема збільшення мобресурсу, проблема призиву нових військових в першу чергу появля...
Пояснюється тим, що не тільки загиблих і не тільки поранених потрібно міняти. Потрібно дуже серйозно міняти, дати можливість відпочити війську, потрібно збільшити ротації, потрібно врешті-решт тим, хто від самого початку війни, може їх демобілізувати і лишити там на четверту хвилю, на наступний випадок, якщо буде щось дуже серйозно, дати можливість їм повернутися повністю до цивільного життя. От для цього, щоби дати певний перепочинок тим, хто з самого початку на фронті, от для цього потрібно нарощувати мобілізаційний ресурс. І тому сьогодні, коли українській армії десь порядка мільйона людей так чи інакше задіяні до цієї війни, безпосередньо до війни, говорити про фатальну втрату мобілізаційного ресурсу в Україні, ну, в принципі, це є абсолютний алогізм, це повторення рашистських наративів. У нас є велетенська кількість людей, яких просто треба навчитися мотивувати і не відвертати від армії. Я не один раз це казав. Оці всі воєнкомівські фокуси, оці скандали, які регулярно відбуваються, ну скільки разів казали, почистять, почистять ті авгієві конюшні. Ніхто не чистить. Тому що насправді от раз за разом, зараз в Самборі ота дика історія, інші. Ну, приведіть туди нормальних, адекватних людей, щоб вони вміли спілкуватися, врешті-решт розуміти, яка людина може бути корисна на фронті, а від якої, яка страшно боїться там, в якої трусяться руки від самої думки, може тільки шкоду принесе тим, хто поряд з ним. От за цим дивитися. Друге, мотивувати морально. В нас іде стопроцентна антимотивація. Оті залякування, війна буде дуже довга, роками, в нас будуть воювати всі без винятку. Це демотивація. Війна буде переможна. Оце мотивація. Вона може тривати довший час. Ніяких два-три тижні більше розказувати не будемо. Всі ті ура концепції, що там от скоро вже великий прорив, все оті всі політруки наші, яких там запускають на зе-марафонах, оце все має зникнути. Натомість повага до військових. Пункт перший. Нарешті скасувати оті ганебні кілька законів, які були ухвалені проти українських військових, зокрема зміни до е, відповідальності. Так, там є речі, про які Залужний казав щодо е, дезертирства тощо, а все інше, де приниження, де військовий український в законі, ухвалено Верховною Радою, принижується, показується гіршим і ворожішим для своєї держави, ніж, скажімо, гвалтівник, державний зрадник чи колаборант. Саме так, так це виписано в законах. Оце все скасувати демонстративно на публіку, показати, ми відновлюємо повагу до українських військових. Друге, виплати. Просто перестаньте красти на всьому, на чому ви крадете, і у вас будуть гроші для цих виплат.
Верховна Рада вже ухвалила певні закони. Один з них не виконується Кабміном. От тільки вчора, по-моєму, вперше вдалося десь переломити цю стіну несприйняття. Другий закон досі блокується, там голос, голос така є, знаєте, називають їх іноді опозиційна партія, на послугах в кишеньці сидить у Єрмака. Так от, депутат від «Голосу» заблокував цей закон. І Стефанчук не хоче розблоковувати, от просто не хоче і все, тому що це виплати нашим військовим. Тому насправді проявити цю повагу, і повірте мені, коли є повага і моральна, коли нема залякування, коли йде, ну, реально у нас йдуть серйозні новини, непогані новини, зовсім непогані з фронтів, коли це все підкреслюється, ми можемо отримати підняття певне мобілізаційного ресурсу, добровільного або принаймні тих, хто не бояться. Мобілізаційний ресурс є в Україні колосальний. Ви там дуже вихваляєте Росію, в них гігантське все. Ви не забудьтеся, там суцільний тотальний ще алкоголізм, велетенська кількість захворювань всього, якість їхнього ресурсу незрівнянно нижча. І от зараз наші військові, я не вірю в Міністерство оборони, відразу скажу, не вірю. Всі ті Маляр, що розказував, для мене це не авторитет. Але наші комбриги, коли кажуть, що наші втрати в наступі всім в десять разів менші, ніж їхні в обороні, я нашим військовим вірю. Ну тому давайте не насівати оцю всю паніку. Я вам відповів. Насправді, мобілізаційний ресурс залежить від мотивації, а не від арифметичних показників. От, власне, все. Наступне. Як ви гадаєте, пане Тарасе, хто вбив голову Херсона Лагуту? Ну так, відразу, перше, виправляємо, не Херсона, мер Херсона Колихаєв. Досі в рашистському полоні, і українська влада дуже не хотіла його повертати, але зараз Червоний Хрест підключився і його включають в обмінний фонд. Це екс-голова Херсонської ОДА і потім ОВА. До Лагути <clears throat> неймовірна кількість претензій. Він фактично, я зараз багато не буду говорити, в нас було на Анексія нет в минулому випуску дуже багато про це сказано. Зайдіть, подивіться, там ми з Володимиром Цибульком, ми першу половину більше години про це говорили, дуже детально. Зараз коротко. Він втік з Херсона, за одними даними, в дев'ятій ранку двадцять четвертого числа, за іншими даними, в обід, коли була проведена якась нарада, він втік разом з усіма силовиками. Одного з цих силовиків, поліцейського, який втік, повернув Зеленський назад в Херсонську область начальником обласного У В Д. Він мав бути сидіти в тюрмі. Це він дезертир, він втік з робочого пункту свого, бойового пункту, він не роздав зброю теробороні. Там, там страшні речі по Херсону зараз робляться. Але проблема в чому? До вашого питання дуже коротко. Лагута – свідок всіх подій, зв'язаних розмінування. Це ж все Херсонська область, всі виходи з Криму – Херсонська область, відведення бойових частин. Так, не він це робив, але це все робилося в обласній державній адміністрації. Тому після його втечі він просто тупо зник. Від його імені вівся телеграм-канал, нібито ОВА, але Насправді там була така ахінея, яку міг писати тільки хтось, хто взагалі не знає навіть, де Херсон на карті знаходиться. Тобто явно було, що його десь утримували, десь під якимось неофіційним арештом, що він зайвого не заговорив, а може підозрювали його в зраді, я не знаю. Потім через довгий-довгий час його, через багато місяців його поміняли взагалі на такого юного Брежнєва, е, праву руку Ніколая Яновича Азірова, потім ще раз поміняли на іншого вже там поліцейського, що для Херсону не краще нічим. Але зараз щось у влади підгоряє. Я не знаю що. Ми час від часу ставимо це питання в своєму вузькому колі. Ну, його дуже так спрощено називають, хто розмінував Чонгар, хто відкрив, скажімо правильно, південь вступ російським військам, хто відкрив, хто зняв укріпрайони, хто все. Ну, ми розуміємо, хто міг зняти. І точно це не Залужний, гарантовано. Це почалося в червні. От я в себе на телеграм-каналі це щойно опублікував, в червні дев'ятнадцятого року. Ще не було ні уряду нового, нічого, коли Зеленський почав всі ці речі робити як перший пріоритет свій. Так от, Лагута дуже детально знав усі ці деталі. І от зараз щось за Фрейдом нашу владу термосить. Їм ніхто не ставить цих питань, крім нашого вузького кола. Ніхто. Але вони, знаєш, коли ти знаєш, що ти винуватий, ти починаєш виправдовуватися і ховати кінці в воду. І от тому зараз на Єрмаківській правді без перерви йде, йдуть оті статейки, в яких пробують показати, та там щось робилося, там, ну, там були якісь недоречності, ще щось там, але ми ж робили, ми ж старалися, ну от так сталося. Оці Серж Марко, інші їх випускали, отого солдата, який чомусь мав підривати мости, хоча зовсім не його компетенція, він не міг цього робити, інші всі речі. Тобто відбувається спроба замулити тему. А тепер приходимо до ситуації. Так Лагути ніде не було чути взагалі. І раптом відбувається ця дивна смерть. Її спробую представити як просто, ну, проста смерть, от просто. Потім від якихось медикаментів смерть. Потім виявилося, що три дні його шукали і не могли знайти. Потім виявилося, що в Києві, біля гаражів, в тому місці, де постійно ходять люди, він там, виявляється, три дні лежав, його якось ніхто не бачив. Отакі речі. Слухайте, коли влада так бреше, появляється дуже обґрунтована підозра, що його вбили, тому що інакше навіщо так тупо брехати? В чому може бути причина? Випив знову Колихаєв. Він, він працював під окупаційною владою, але він добивався від нашої влади в Києві: дайте нам алгоритм, мені втікати з Херсона, мені йти в глухий відказ, мені працювати для міста і таким чином, якимось спосіб контактувати з ворогом. Відповіді не було. Він працював так, як вважав за потрібне. Його зараз називають часто зрадником тощо, але він добув до певного моменту, коли його викрали, і фактично він зараз в полоні перебував, вже думали, що він вже й помер, але зараз Червоний Хрест його знайшов. Колихаєв може дуже ж скоро повернутися. Колихаєв дико ненавидить цю владу, і влада, очевидно, йому відповість звинуваченням в держзраді, все інше. Лагута – людина колишньої команди Колихаєва.
І я думаю, що тут оце владу злякало. Лагута дуже багато знає, Колихаєв цього не знає, але Колихаєв матиме пасіонарні певні настрої, і він може з Лагути отримати цю інформацію і озвучити це сам. І тому вирішив розірвати цей ланцюжок. Це одне з припущень. А може, справді просто випадково, отак випадково взяв, наївся якихось медикаментів, помер, і три дні його не могли побачити біля стежки, там, де люди ходять. Ну, теж може бути такий варіант. От він прозорим раптом став, раптом чимось прикрився, його не бачили. Може й такий варіант. Але я ще раз кажу, має право варіант на те, що прискорили події, оце можливе швидке повернення Колихаєва, якого визволяє Червоний Хрест, а не наша влада. Наша влада відмовилася його повертати, ну не захотіла, про це син його казав. І от тому може бути саме такий механізм. Питання складне. <clears throat> Що робити <clears throat> з тисячами могил місцевих бойовиків у Донецьку та Луганську після перемоги та звільнення? Росія на нашому місці просто би зрівняла їх бульдозером разом з пам'яттю. Україна на таке не здатна, а відтак по-любому залишиться пропагандистська закладка на майбутнє, на кшталт «не забудем, не простим». <clears throat> Як варіант міг би допомогти <coughs> закон про всіх будь-яких загиблих вже як про жертв російсько-української війни. Знаєте, це є принцип світу, цивілізованого світу. З мертвими не воюють. Ці мертві можуть бути наймерзеннішими злочинцями, але з ними не воюють. Їхні поховання не знищуються. Але є певні нюанси, де ми маємо теж відстоювати свій певний історичний і пропагандивний, і моральний аспекти. Ну от пригадуєте, які бої велися між українцями і поляками років десять, як не більше, та більше, п'ятнадцять, про поховання е, Орльонт е, у Львові, цвинтар Орльонт польських. Це захисники е, Польщі у Львові, які воювали проти українців після листопадового зриву першого грудня. Поляки намагалися зробити з нього монумент польської слави, загиблий за Польщу в Україні. Там інші, там раніше за польських часів там були певні речі, які були зневажливі до українців. Цей цвинтар порушили не українці, його Радянський Союз був поруйнував. Його відновлення стало дуже серйозним каменем спотикання між українцями і поляками. Дуже довго шукали компроміс. В кінцевому рахунку Віктор Ющенко десь його розрубав, сказавши, добре, хай буде більше того, що хочуть поляки. Якийсь компроміс був, більше з перехилом в польський бік. Але поляки не ДНРівські терористи. І тому це була війна, українсько-польська війна, і ми поважаємо їх як свого противника. І тому був знайдений компроміс, який був висвітлений. Тут нам нема з ким шукати компромісу.
Тут ми вирішуємо, які мають бути ці військові меморіали, що там має бути написано. Якщо там є якісь зараз меморіали во славу русского оружия, все це, звичайно, буде ліквідовано. Звичайно, але не справжні могили. Могили мають зберегтися, і над них мають бути якісь уніфіковані рішення. Якщо там є родичі, які туди приходять, <clears throat> вони мають право на певну могилу, яку вони захочуть там бачити, але без яких-небудь політичних тез антиукраїнського змісту. Не, не там погиб за Росію, за свободний Донбас, все. Прізвище, ім'я по батькові, загинув, жертва бойових дій, все. Маєте на це право. Ті, які погибли або невідомих, або відомих, але якими ніхто там давним-давно не опікується, можуть бути уніфіковані, так як були військові цвинтари в Галичині, доки їх не почала нищити совєтська влада. Це на одному цвинтарі поряд протилежних двох армій, які билися там за Верецький перевал, австрійської армії і російської армії, поряд могилки, поряд хрести, і ніхто їх не рухав. Це нормально. Єдине, що ми визначаємо, щоб там не було жодної пропаганди. Хрести, можливо, прізвище, ім'я по батькові, дати і пояснення, меморіал людей, яких рашистський агресор кинув у війну проти своєї батьківщини. Щось таке інше можемо придумати, що має бути. Це має бути загальний напис і загальна концепція, визначена виключно Україною, без зневаги до мертвих. От десь приблизно я таке можу тільки порекомендувати. Це, це світовий досвід, і саме так, мабуть, треба робити. Здогадуюся, що не зовсім ваша тема, але може у вас є якась інформація. Цікавить, що в нашій країні відбувається з ковідом. На сайті МОЗ напроти запису, скільки зараз людей хворіє на ковід, стоїть прочерк. В нашому місті Кам'янець-Подільський справжнісінький спалах хвороби. Але ніхто не робить тести, не перевіряє вакцинованість, не проводить ніяких карантинних заходів. В Європі чергова хвиля чергового штаму, а в нас тиша. Це дійсно не моя тема, я в ній погано розбираюся, але я бачу по записах, по коментарях, по контакту з певними людьми, своїми знайомими, ковід повернувся. Ковід є і є захворювання. Нас лякає ВОЗ, що це буде набагато страшніший штам, що попередні щеплення можуть не дати достатнього результату, що буде висока смертність. Поки що ми не бачимо високої смертності, але захворюваність зростає. У нас вона зростає точнісінько так само, як і в всьому світі. Тому, насправді, може трошки менше хіба через те, що ізольованість певна України, але це може відтермінувати хіба на місяць-два, не більше. Тому, насправді, бажання не бачити проблему – це є катастрофічна річ. Ми можемо виринути, поринути дуже серйозні проблеми. І тому під час війни черговий спалах – це, це дуже небезпечно. Основне, що має зробити МОЗ, перше, це не брехати, не приховувати інформацію, хоча б щось робити. Ну, слухайте, ну, нинішній міністр мав би в цьому розбиратися, це його спеціальність, колишній головний санітарний лікар України мав би розуміти, наскільки це загрозлива епідеміологічна ситуація. Тому не ховати, готувати медицину до можливої серйозного надходження великої кількості захворілих, можливі в умовах воєнного стану це не так трудно зробити, посилення карантинних заходів і Е, наступне, дуже серйозно працювати з Всесвітньою організацією охорони здоров'я щодо нових щеплень. Тому що зараз мають бути, очевидно, якісь модифіковані, штам міняється, і ми маємо бути не в останніх, ми в тій ситуації, коли у нас страшна війна, і нам треба бути серед перших, щоб в нас не виникла подвійна катастрофа, хто отримує достатні дози вакцин для щеплення вже проти нового штаму. Я не знаю, можливо, там будуть ті самі щеплення, можливо, якісь модифіковані. І потрібна нормальна вже пропаганда. Є загроза, не допомагайте ворогу, кладучи мільйони українців на ліжка з ковідом. Не допомагайте ворогу. Отак має звертатися. Тому що, звичайно, всі ті антивакси, все, за ними завжди російський слід стежиться. І от тому підняти цю тему в такому контексті. Мені здається, що це те, що треба вже зараз зробити. Інше, щодо масштабів поширення, я чесно кажу, я не знаю. Так, а тепер жорстко негативне питання до мене. Людина спеціально ще й капслоком виділила там слово «брешете», інші речі, тому відповідь буде в тому самому тоні. Я не вважаю це питання відверто хамським, я вважаю просто, ну, хамовитим і маніпулятивно брехливим. Значить, коментар до програми Дмитро Ньюс від шістнадцятого нуль дев'ятого. Пане Тарасе, про вартість ремонту, а не будівництво доріг. Це ваша маніпуляція. Розглянемо на прикладі траси Київ-Чернігів, факт бачив на власні очі. При Порошенко. Чому ви Порош... Ви з Росії? Ви української мови не знаєте, що у нас відміняється прізвище при Порошенку? Це не один раз. У вас дуже багато російських слів. Вон пам'яттю, інше. Теж маленьке питання, чому всі від зелених чомусь або перекладають через Google на українську, або дуже погано знають українську. А? Значить, при Порошенко були відремонтовані окремі ділянки дороги шляхом нанесення тоненького шару асфальту. При Зеленському зробили капітальний ремонт дороги майже на всій трасі. Також були зроблені підземні переходи, а в Київській області шумопоглинаючі конструкції з населених пунктах та бетонні розділяючі смуг руху. Як ці ремонти можна порівнювати? Про крадівництво не заперечую і не стверджую. Будьте об'єктивним. Не брешіть. Цим відвертаєте від себе уважних людей з гарною пам'яттю в дужках виборців Петра Олексійовича. Ой-ой-ой, слухайте, ви по Петра Олексійовича згадали. Відповідає, пункт перший. Я говорив не про ремонт, а про будівництво доріг. Будівництво доріг в цю статистику входять також і капітальні оновлення доріг. Є там так званий ямковий ремонт, що є профанацією, є звичайний поточний ремонт. Ви зараз говорите про, ви маніпулюєте, ви порівнюєте поточний ремонт траса Київ-Чернігів, яку постійно підремонтовували, вона постійно є, вона пройшла свого часу. Я не знаю, чи це ще було при Порошенку, мені здається, чи не при ньому. Певна ділянка, ну як при Порошенкові, при, говоримо при команді Порошенко, Яценюк, Гройсман. Тут ви знову, тут ви знову маніпулюєте. Я не кажу там що це Порошенко робив дороги. Ви до Зеленського прив'язуєте велике крадівництво своє. А насправді є відмінність. Це є стопроцентна компетенція саме е, виконавчої влади. І не тільки центральної, але й місцевої. Так от, в період Гройсмана в нього дійсно був певний пункт на дорогах, але й в період Яценюка будувалися дороги, і ремонтувалися дороги, і робилося дуже багато. І я не пригадую, при кому робилася траса Київ-Чернігів капітальна. Але по тій трасі її підремонтовували, звичайно, траса розбивається, по ній робили, як ви кажете, клали тонесенький шар асфальту. Це брехня. Ніхто ніколи не клав тонесенький шар асфальту, тому що це вже оце якраз для красного слівця. Зрізається верхній шар на певній території дороги, якщо це не ямковий ремонт, ще раз кажу, і тоді там закладається цей рівень, ця територія накладається певним шаром асфальту. Тому вже не брешіть, кажу вам. Друге, ця дорога проходила дійсно отакі ремонти там, де вона пошкоджувалася. Вона не потребувала капітального. А ви порівнюєте, маніпулюєте, тому що по тій дорозі йшов основний наступ на Київ. Чернігів, Київ, тут танки, тут стугнами підбивали танки, тут наші військові, наша авіація знищувала, дорога розбомблена. Вона була повністю непрохідна, і тому цю дорогу, чи не єдину в Україні, Зеленський, е, ну, хотів сказати Шмигаль, Шмигаль у нас хто? Екс-міністр. Гройсман при Порошенкові був прем'єр-міністром. А хто такий Шмигаль? Заступник Єрмака якийсь? От тому тут можемо сказати, при Зеленському чи не єдина дорога, яку робили дійсно капітально останнім часом. Так, це правда. Її зробили ніби непогано. Правда, подивимося за рік-півтора, чи ця дорога не розлізеться, тому що підстави для таких думок є. Порушено всі відповідні норми. Порівняння ціни і обсягів, і що саме по дорогах, які були або повністю наново збудовані, ті, про які я говорив, або <clears throat> були зазнали повністю капітального ремонту з повним зняттям асфальтового шару, перезакладанням підкладки і тому подібне. Тому ви знову брешете. Про ситуацію з накладанням тонесенького шару зверху, як на хлібчик маслом, то знову не брешіть, тому що насправді це зробили вперше, це відкриття, тільки при Зеленському. Я маю приклад дуже конкретний на Лиманському напрямку, е, від Ізюма на Лиман, дорога, яка там проходить через Оскіл. Там в мене було відео, я його спеціально публікував. Це просто чудо. Дорога, грязюка споряд, калюшки і маса машин кладуть асфальт. От таким шаром кладуть асфальт, зйомка, це видно, ідеально. Причому на узбіччя, узбіччя не підготовлене, нічого нема. Кладуть асфальт туди і їдуть. Знаєте чому? Тому що це дорога по напрямку до зони бойових дій, до Лиманського <clears throat> напрямку, де відбуваються активні бої. Та й Лиманського, та Шевченково-Куп'янського, та й під Бахмутський тудою ж ідуть. І там піде бойова техніка. Я думаю, тої дороги вже сліду нема. Списали гроші, а потім все списали на війну.
Оцей тонесенький шар я бачив за все своє життя тільки один раз, коли клали, і це клали при Зеленському. Ті дороги інші, я ще раз кажу, порівняння робили люди, більші спеціалісти за мене, ті розкриття, викриття, це все буде. Про це все ви дізнаєтеся колись з кримінальних скарних проваджень, а я навів приклад, який говорили краще за мене спеціалісти, і точно краще за вас. А ви дуже в своєму питанні відверто і нечестиво поманіпулювали. І все, от на чому і закінчимося. А до пам'яттю, ще раз кажу, вивчіть українську мову або не говоріть від імені там виборців Петра Олексійовича. От на цьому ми закінчуємо це питання. Ще раз кажу, про це багато писав, зараз не буду глибше вдаватися, просто не треба маніпулювати. Одне пропускаю, бо не встигаю, часу мало. Давайте коротке запитання. Доброго дня, пане Тарасе. Московія має бути зруйнована, ну це мій постійний глядач, який постійно нагадує, що я маю говорити якийсь такий меседж. Так, а тепер питання таке. Технічно могли ж, ну там певні слова, московити вдарити по Умані. Що стримало? Насправді, я думаю, що для Раші зробити такий політичний удар проти України, створити трагедію, убивши велику кількість <clears throat> паломників, хасидів в Умані, було б, мабуть, певним здобутком. Але дійсно стримали дві речі. <clears throat> Пункт перший. Їм для того, щоб зробити таку провокацію, їм би було треба цьому звинуватити Україну. Чи так, як це зробив російський агент Арестович, коли е, звинуватив, що нібито українська ракета перенаправила російську ракету і в Дніпрі загинули десятки людей. Чи звинуватити, що це була наша ракета, чи так, як продажний американський журналіст сказати, що в Костянтинівці там українська ракета впала, не російська. Їм треба було щось зробити таке. По Умані це зробити не можна було. Занадто далеко, занадто однозначно було би їхнє. І Ізраїль такі речі вміє дуже добре відслідковувати. Плюс я думаю, що Нетаньягу перед початком цього паломництва дуже жорстко попередив рашистську сторону, що в них можуть бути дуже серйозні проблеми. А Ізраїль грає, знаєте, і нашим, і вашим. І тому я думаю, що ті речі стримали від серйозних атак. Плюс те, що Ізраїль не проти був цього паломництва, це ознака, що вони мали якісь гарантії, що ті люди не загинуть. Тому, слава Богу, щоб обійшлося без жодних жертв. Слава Україні! Завершуємо.